Війну, яка відкрилася на фронті міжнародному юридичному. До нас долучається Денис Малюська, міністр юстиції України. Пане Денисе, вітаю вас.
Добрий день.
Генасамблея ООН проголосувала резолюцію по Росії, давши фактично міжнародний старт компенсаційного цього механізму, запровадження компенсаційного механізму для по арештованим активам. Це тільки резолюція, вона має рекомендаційний характер, але як її реалізовувати далі?
Дійсно, резолюції Генеральної асамблеї мають рекомендаційний характер, на відміну від того ж самого Радбезу ООН, але знову ж таки Росія є членом Радбезу ООН, тому інструмент Радбезу для нас неможливий у застосуванні. Відповідно, ми пішли складнішим шляхом, проте, напевно, більш демократичним. Генеральна асамблея включає в себе усі країни-члени ООН, і, відповідно, кожен з них має право голосу. Тут є позитив у тому, що набагато більша кількість країн змогла висловити свою думку і позицію. Це перший етап. Це дійсно перший важливий крок, тому що міжнародна спільнота підтвердила те, що компенсаційний механізм правильний і його потрібно створювати. І 94 країни під цим підписалися, відповідно, що відкриває нам шлях надалі під парасолькою рішення Генеральної асамблеї ООН відкрити і розпочати перемовини щодо конкретного тексту з описом конкретного механізму, під яким ці 94 країни, або, можливо, хтось доєднається пізніше, підпишуться і погодяться його імплементувати. Одразу переходити до перемовин укладення міжнародного договору було вкрай складно, тому що ані подібного рішення Генеральна асамблея ніколи не приймала, ані подібного договору ніколи не укладала. Відповідно, це ми зараз, по суті, врегульовуємо примусове відбирання активів, суверенних активів однієї з держав, причому не просто держави, держави-члена Радбезу ООН, з тим, щоб відправити такі активи на репарації. Це унікальний випадок, відповідно, чимало політиків і чимало юристів сумнівалися, що це взагалі можливо. Відповідно, щоб зайвий раз кілька років не переконувати колег по професії чи політиків про те, що це можливо і правильно, ми заручились підтримкою Генеральної асамблеї ООН, і тут вже комусь буде складно сперечатись про те, що це неможливо, неправильно, чи це надто екзотична ідея. Ні, є рішення Генеральної асамблеї ООН, далі рухаємося щодо перемовин, укладення договору і ратифікації, і, власне, створення фонду і розподілу коштів серед тих, хто постраждав внаслідок війни.
Ну, тобто зараз українська сторона, ініціювавши цей процес, повинна запропонувати якийсь документ, знову ж таки, який винесуть на обговорення Генасамблеї ООН. Але ж це може затягнутися обговорення на роки.
Ні, ми не будемо виносити нічого більше на Генеральну асамблею ООН з приводу компенсаційного механізму. Далі це будуть перемовини країн і міжнародний договір з країнами без залучення чи необхідності отримання подальших рішень Генасамблеї. Відповідно, це теоретично. Теоретично, безумовно, такий процес може тривати роками. Більше того, можу сказати, що договори подібної складності, перемовини щодо них, укладення ратифікації тривали не просто роками, там років 10 могло цілком спокійно бути відбуватися. Але з врахуванням цієї ситуації, що мова йде про гостру необхідність і наші союзники, наші партнери розуміють, що відбувається зараз в Україні і рівень російської агресії, це вкрай медійна подія, яка відображається практично усіма медіа у щоденному режимі, і швидкість прийняття рішень нашими західними партнерами зараз набагато більша, ніж це відбувається у класичних випадках укладення договорів такого масштабу і такої складності. Тому ми розраховуємо, що процес триватиме набагато швидше, набагато ефективніше, і навіть ті країни, які матимуть свої застереження чи не погодяться з концепцією, яку ми напрацюємо, ну, для нас буде не принципово, тому що для нас ключові країни, якими потрібно укласти договір, які його виконують, це ті, де розміщені активи Російської Федерації. Це, за великим рахунком, країни G7. Це ключова аудиторія нашого міжнародного договору. Чим більше країн доєднається, тим краще, безумовно, але у нас є ще, скажімо так, коридор для можливостей і для маневру.
Тобто це означає, що Україна, напрацювавши цей документ, піде з переговорами до кожного члена там G7 чи там Великої Двадцятки, чи партнерів і буде переконувати їх саме пристати на умови цього договору. Якщо конкретна країна зможе сказати або скаже: ні, якийсь пункт цього договору нас не влаштовує, ми не будемо його виконувати. Чи не буде це, наприклад, підставою для інших країн сказати так само, ну чому там, умовно кажучи, німці не виконують, а французи повинні виконувати?
Ваша логіка правильна, саме тому ми не підемо таким шляхом, ми підемо трошки складнішим, але одразу, щоб отримати позитивний результат. Тобто на розсуд сторін під час перемовин буде поставлено питання, як має виглядати компенсаційний механізм, яким чином він має бути розподілений з тим, щоб одразу досягти консенсусу, який прийнятний для більшості, а може і для усіх наших партнерів. І після цього ми його оформимо на папері у відповідний текст договору. Тобто ми хочемо одразу на березі домовитись про те, як виглядатиме, працювати механізм в подальшому, і потім його оформити. Ми не хочемо, щоб це виглядало як Україна, яка нав'язала своє бачення і волю всім державам, і потім, коли якійсь державі для приводу, що не сподобалась якась кома, вони, відповідно, відмовились підписувати чи ратифіковувати. Ні, ми цього не хочемо, не хочемо давати зайвих приводів дискусій. Ми одразу домовляємось про концепт, оформляємо його на папері і далі рухаємо щодо підписання і ратифікації.
Після того, як ці гроші чи ці ресурси будуть передаватися Україні, хто буде контролювати? Якийсь фонд, очевидно, чи Україна саме одноосібно буде контролювати витрачання цих грошей по репараціям?
Ні, ми не претендуємо на те, щоб одноосібно контролювати чи витрачати такі кошти. В жодному випадку ми розуміємо, що чим більше контролю буде у міжнародної спільноти за витрачанням, розподілом таких коштів, тим охочіше з нами будуть підписувати відповідний міжнародний договір і охочіше перенаправляти у такий фонд кошти Російської Федерації. Тобто, безумовно, ключовий контроль зберігатиметься за нашими міжнародними партнерами, безумовно, з великою участю у прийнятті рішень так само і України. Але все-таки більша частина контролю буде, очевидно, колективною з участі наших міжнародних партнерів.
А як будуть передаватися це майно? Будуть продавати, не знаю, там яхти, заводи, фабрики російські передавати грошима? І як бути з передачею цих золотовалютних резервів, які заблоковані в європейських і американських банках, російських і мається на увазі?
Наша ключова мета – це якраз суверенні активи Російської Федерації, тобто золотовалютні резерви. Це те, що вже знаходиться у формі грошей, у валюті європейських країн, чи в доларі Штатів, чи фунті Великобританії. Тут, власне, проблема не стільки в перерахуванні, стільки в знятті імунітету. Як тільки ми міжнародним договором відобразимо факт, що на такі кошти не поширюється суверенний імунітет, відповідно, усі міжнародні бар'єри, які існують щодо перерахування таких коштів у суверенний фонд, будуть зняті. Відповідно, це дуже простий механізм. Власне, його простота і швидкість імплементації – це те, що, м'яко кажучи, вкрай стурбувало Російську Федерацію і їх посадових осіб. Якщо подивитися коментарі Пєскова чи коментар в телеграм-каналі Медведєва, ну, от реально хлопці ледь з глузду не з'їхали.
Ну да, вони були налякані, да, і сказали, що це грабунок Росії. Ну, по факту, хай називають як хочуть, але вони...
Ну, це справедлива, да, це справедлива репарація.
Але вони повинні за це заплатити. Пане Денисе, дякую вам за ваші роз'яснення. З нами був Денис Малюська, міністр юстиції України.